Так. Друзі, наступна гра розпочалася. Матч між Крилами Донбасу та ФК «Респект». І вже на тридцятій секунді рахунок відкрито у цій зустрічі колектив Крила Донбасу. Капітан Віктор Беднюк. Номер перший, третій. Дмитро Костюченко, сорок четвертий. Максим Оленковський, десятий. Данил Панайотов в активі, жодної поразки у пасиві. Вісім виграних матчів із дев'яти. Відповідно, одна нічия. Тут рахунок зрівняно колективом «Респект». Віктор Беднюк, голкіпер. М'яча у руках не зафіксував і цим скористався на користь свого колективу. Один із гравців у фіолетовій формі. Добив він м'яча у сітку воріт. один один, третя хвилина. На першій хвилині рахунок відзначився а, Олексій Гармаш, восьмий номер, він здається. Пузік. Удар! Гол забиває Олександр Пузік. Без шансів. Без ніяких альтернатив для голкіпера. Олександр Пузік робить рахунок два один. Крила Донбасу знову ведуть. За неповні, скільки? чотири хвилини вже три голи. Кужелєв. Перехоплює Ельдар Шульга, його передачу центром. І влітає третій гол у ворота ФК «Респект». Ельдар Шульга, сьомий номер, Крил Донбасу. Четверта хвилина, три один. Бондарчук. Кутовий для ФК «Респект», сьомий номер виконує. Голкіпер перериває цей розіграш. Хороший пас від Ельдара Шульги на Олександра Пузіка.
Повз голкіпера не зумів. Оленковський. За бокової довгий пас. Головою знімає суперник. Боротьба між Костюченком і другим номером Бондарчуком. М'ячу ФК «Респект» Рускевич. Він втрачав. Лунає свисток арбітра. Фол. Майстренко. Осадчий зустрів і відібрав м'яча Сергій Осадчий. А хто підтримує? Буде бити по воротах. Сергій Осадчий. Не точно низ. Скидка на Олександра Пузіка, на двох вигадують. Пузік. Голкіпера. Голкіпера все-таки не вдалося обіграти. Пузік. Пузік. Влучив у суперника. Підхоплює. Гармаш. Гармаш. Обіграв Майстренко. Віддав на Кужелєва. Середина першого тайму. Кужелєв з лівої. А із ударом з лівої. Ельдар прийшов одного. І між двох ще на третього. Гол забиває Олександр Пузік. Прекрасний розіграш від крил Донбасу. І ця атака, вона стає результативною. Вона завершилася голом. Голом номер чотири від номінальних гостей. дванадцята хвилина. Тайм-аут узяв ФК «Респект». Пузік. Шульга. Фол з боку Бондарчука. Для Луб'яного від голкіпера крила Донбасу. Пузік. Шульга. Простріл. Костюченко не забив. Для крил Донбасу. А от розіграв, е, розіграв Оленковський. Він фактично вивів на уже ударну позицію. Майстренко. Б'є Панайотов. Удар заблокований. І до кінця допрацьовує Олексій Гармаш. Згодом пропустили ще тричі. На дванадцятій хвилині рахунок став уже чотири один. Шульга активно себе проявляють на чужій половині поля. Бондарчук. Його удар заблокований, добивання від Рудіка. І тут теж блок.
Кужелєв буде момент. Бондарчук. Активність на чужій половині поля. ФК «Респект» супроводжується постійними розіграшами кутових. Голкіпер Аркалаєв гол забиває. Рахунок стає два чотири. Тимур Аркалаєв. М'яч по більярдному пішов у ФК «Респект». Відзначається автор забитого м'яча голкіпер Тимур Аркалаєв. І він, до слова, ледь Шульга випереджає Гармаша. Буде відкладений фол для ФК «Респект». Зараз номінальні господарі також активно йти до можливого камбеку. Чи швидше Крила Донбасу заб'ють в п'яте. Ось він, п'ятий гол від Крил Донбасу. І знову в три м'ячі веде команда Віктора Биднюка. Рахунок стає п'ять два. Сьома хвилина по перерві.
Ты не пробовал сам смотреть игру, когда спрашивать? А, я так и понял.
Бондарчук тягне м'яча. Сергій Солодкий. Його фол і жовту. Даниїл Бондарчук виконує штрафний для ФК «Респект». Другий номер з лівої пробиває і влучає м'яч у голкіпера Віктора Беднюка. Беднюк. Його вкидання наліво. Виходить Аркалаєв, грає головою. М'яч у межах поля. Оленковський котить, і це м'яч номер шість від колективу, від колективу Крила Донбас. Максим Оленковський. Максим Оленковський під сорок четвертим номером. Робить рахунок шість два. Вийшов Аркалаєв, голкіпер ФК «Респект». Аби Осадчий. ФК «Респект» перехоплює. Осадчий правіше. Кужелєв на третього. Бондарчук. Середина другого тайму. Майстренко скидка. В один дотик повертає Панайотов. Момент в Олександра Майстренка. Вийшов Аркалаєв. І він збиває за межами. Крокує до Тимура Аркалаєва і покаже йому жовту карту. Штрафний. Хто виконає? Шульга е- робить е- замах, а Майстренко спробував.
Майстренко на хорошій швидкості. Однак не влучив у П. Розіграш через Рудіка, він повертає на партнера. Той відразу вмикається, але підкати Шульга відбирає. Шульга. Він і пробив. Пузік. Костюченко. Хапається за обличчя Сергій Солодкий. Ельдар Шульга знову. Шульга. Пузік. Ельдар. Шульга. На ударній позиції прямісінько в голкіпера пробиває. Ельдар Шульга спробує в чужі порожні. Гол забиває. Ельдар Шульга. Дубль оформив Ельдар Шульга. Оленковський. М'яч під правою Максима, але він через передачу. В один дотик Ренко. І сам зберігає, віддаючи назад. Зараз просто в свого гравця. І паузи. Граф навіть вар дивилися. І показували жовту Рускевичу. З ФК Респект. Панайотов забиває прекрасний м'яч. На заключній хвилині чистого часу. Данил Панайотов, він робить дубль. І таким чином у складі Крил Донбасу є вже три гравці, які сьогодні забивають по два м'ячі. Панайотов, Пузік і Шульга. ФК Респект десять секунд чистого часу. Крила Донбасу сьогодні результативні. І результативно сьогодні вони обігрують ФК Респект, але перед фінальним свистком, перед самим фінальним свистком ще жовту встигає до свого пасиву записати десятка номінальних гостей Данил Панайотов. По чотири фоли в команд. ФК Респект розіграє штрафний і пролунає фінальний свисток.